Захарія, дев'ятий розділ. Пророцтво Господнього слова на землю Хадрах та Дамаск місця спочинку його, бо око Господнє на Арам та на всі Ізраїлеві племена, а також на Гамат, що межує із ним, на Тир та Сидон, бо він став дуже мудрий. І Тир твердиню собі збудував, і срібла нагромадив, як пороху, а щирого золота, як багна на вулицях. Ось Господь зробить бідним його, і на морі поб'є його потуги, і він сам буде пожертий огнем. Побачить це Ашкелон та й злякається, і Азза, і дуже настрашиться. І Екрон, бо надія його засоромиться, і згине цар із Аззи, а Ашкелон не буде заселений. І буде в Ашдоді сидіти байстрюк, і я вигублю гордість филистимлян. І викину кров його з уст його, а гидоту його з-між зубів його, і для нашого Бога достанеться й він. І він буде як князь той у Юді, а Екрон як Євусей. І стану табором біля свого дому, проти війська, проти того, хто переходить і хто вертається. І вже не перейде гнобитель повз них, бо тепер я це бачив своїми очима. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці. І вигублю я колесниці з Єфрема, і коня з Єрусалиму, і військовий лук знищений буде. І народам він мир сповістить, а його панування від моря до моря, і від ріки аж до кінців землі. Також ти, за кров заповіту твого, я пустив твоїх в'язнів з ями, в якій немає води. До твердині верніться, о в'язні надії, і сьогодні звіщаю подвійно тобі поверну. Бо Юду собі натягну, немов лука, наповню Єфремом його, і збуджу твоїх синів, Сіоне, на синів твоїх, Яване, і вчиню я тебе за меча для лицарства. А Господь з'явиться над ними, і стріла його вийде, як блискавка. І Господь Бог засурмить у сурму, і піде південними бурями. І Господь Саваот берегтиме всіх їх, і вони поїдять та потопчуть каміння, що кидається, і вони будуть пити та будуть шуміти, немов те вино, і будуть повні, як чаша жертовна, неначе чи роги жертівника. І спасе їх Господь їхній Бог того дня, свій народ, як отару, бо вони, як каміння корони, засяють у краї його. І що за добро його буде, і що за краса його, збіжжя поможе рости юнакам, а дівчатам вино молоде.